Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя, я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Вітаю вас! Мене звати Руселевич Майя, я лікарка-педіатриня, алергологиня, кандидатка медичних наук, і сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на тему атопічний дерматит. Насправді це дуже розповсюджене захворювання у всьому світі, це хронічне захворювання шкіри, тому можуть страждати як маленькі діти новонароджені, так і дорослі мати ці прояви впродовж свого життя. Чому ми повинні з вами знати і вміти правильно реагувати на ці симптоми, які виникають при атопічному дерматиті? Тому що головний з симптомів – це сухість і свербіння. Тобто дитина не може нормально їсти, спати, розвиватися, потім навчатися в школі, тому що постійно свербить шкіра. Чому це виникає? Це хронічне захворювання шкіри, генетично обумовлене, тобто в нас є генетична проблема зі структурними елементами шкіри, немає білка філагрину, тобто цей білок, який виконує функцію шкірі, скріпляє між собою клітини для того, щоб шкіра не втрачала воду і вона не була суха. Ну, наприклад, у нас з вами є стіна, є цегла, є цемент. І от можемо з вами уявити, що цегла є, а цементу немає. І ці пори відкриваються, вода зникає, а в ці пори проникають алергени, пот, бактерії, гриби і роблять запалення шкіри. Чому так виникає, ніхто не знає, тому що дуже багато різних механізмів формування атопічного дерматиту. Це і імунологічні проблеми, і структурні проблеми зі шкірою. І нам головне убрати всі провокаційні фактори, тобто тригери, що може спровокувати розвиток атопічного дерматиту. Перш за все, ми повинні з вами знати, що мама вагітна повинна повноцінно харчуватися, тому що від цього залежить чи буде алергія у майбутньої дитини. Вона повинна вживати достатню кількість різних фруктів, овочів, всіх вітамінів, вітаміну Д, омега-3 жирних кислот. Все це потрібно для правильного формування імунної відповіді. А при атопічному дерматиті в нас не страждає функція імунітету теж. Тому так само ми повинні вводити своєчасно прикорм для того, щоб правильно формувати імунну відповідь на харчові алергени. Але багато людей вважають, що атопічний дерматит – це алергічний дерматит. Ні, це не так. Тільки 30% людей мають атопічний дерматит і алергію. Звісно, що у маленьких дітей на першому місці це харчова алергія, і коли ми кажемо про харчові алергени, то звісно, що це білок коров'ячого молока, яйця, глютен, соя – основні алергени. Але загострення атопічного дерматиту і алергічний характер загострення може мати не тільки харчові алергени. Побутові алергени так, кліщ побутового пилу, пліснява або епідермис ваших тварин домашніх. Це теж може провокувати загострення атопічного дерматита, але не викликати процес, що він з'явився. Тобто він з'явиться хоч так, хоч без алергену, тому що це генетичне обумовлене запалення хронічне в шкірі. Але алерген може провокувати загострення, і дитина не може бути у фазі ремісії. Тобто загострення, постійне загострення, постійне загострення, і зовнішньої терапії нам недостатньо. Тому, коли ми знаємо з вами патогенез, як розвивається атопічний дерматит, і знаємо, що його провокує загострення, ми можемо правильно призначати і лікування, і діагностику цього захворювання. Головне, я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо в родині хтось має атопічний дерматит або інші атопічні захворювання, то великий ризик розвитку атопії у дитини. До 80% вірогідність розвитку атопічного дерматиту, якщо батько і мати страждають на атопічний дерматит. І ця категорія дітей, які вже мають атопічний дерматит, вони в групи ризику по розвитку інших атопічних захворювань, таких як бронхіальна астма, алергічний ринокон'юнктивіт, поліноз. Тому, якщо ми бачимо у дітей з атопічним дерматитом прояви затяжних ринітів, тобто риніти, які не проходять більше 2 тижнів, часті візінги, обструктивні бронхіти, бронхообструктивний синдром більше 3 разів на рік, і дитина має атопічний дерматит, ми повинні з вами перевірити ризик розвитку бронхіальної астми, своєчасно назначити алергообстеження і базисну терапію. Тому що атопічний дерматит, він може бути як у зовсім маленьких діток, у немовлят. І перші прояви Іноді плутають з акне новонародженим або себорейним дерматитом. Тобто у дітей перших 3 місяці життя маловірогідно, що вже є атопічний дерматит. Тобто на щочках висип або на гнейс, на волосистій часті голови, або у складках це може бути проявами себорейного дерматиту. Поки ми з вами не бачимо свербіння шкіри і сухі шкіри, ми не можемо поставити атопічний дерматит. Тобто в нас є великі і малі критерії для постановки цього діагнозу. Але якщо ви бачите, що на вашої дитинки вже на щочках або на ножках ви бачите царапки, екскоріація, дитина чухає, і гострі ноготки ми бачимо ці лінійки, то це свербіння. А якщо це свербіння, то це ми вже маємо право поставити діагноз атопічний дерматит. Атопічний дерматит не виставляється після аналізів. Атопічний дерматит виставляється після того, як ваш сімейний лікар, педіатр або лікар-алерголог подивився на дитину, побачив характерну суху шкіру, характерні висипи, які в залежності від віку дитини можуть мати різну локалізацію. І бувають різні форми атопічного дерматиту. У когось це по типу екземи, є мокнуття, є екскоріації, є еритематозно-сквамозний висип, а у когось просто бляшечки, деякі мами кажуть, у нас якийсь грибок, у нас якийсь лишай, насправді це атопічний дерматит. Але якщо ви трогаєте дитину і вона суха, і ви бачите свербіння, то звісно, що це атопічний дерматит. Просто він може бути розповсюджений, може бути локальний. У когось тільки на щочках ми бачимо, у когось ми бачимо тільки у складках, але з часом він трансформується. І коли ця форма у немовлят потім переходить у дитячу форму, а потім у дорослих може бути просто ксероз шкіри, тобто суха шкіра, яка свербить, може бути локальна екзема кістей, і більше нічого не буває. А є ситуація, коли атопічний дерматит – це рідкий стан, не більше 10% людей мають атопічний дерматит у дорослому віці, тобто більшість діток на першому, другому році життя зникає цей атопічний дерматит, особливо якщо нема алергічного компоненту, нема харчової алергії, то дорослі залишаються з атопічним дерматитом, з емолієнтами на все життя. Але чим раніше батьки будуть отримувати правильну терапію, Чим краще вони зроблять елімінаційний режим, тобто виключать причинно-значимі алергени, якщо вони є, і тригери, тим швидше атопічний дерматит перейде у фазу стойкої ремісії. І є таке поняття, що наш організм адаптується, і організм починає синтезувати білок, схожий на філагрин, і наша шкіра перестає втрачати воду, вона перестає бути сухою, і від того вона не свербить. А якщо вона не свербить, значить ми, коли чухаємо під ногтями, не заносимо стафілокок і не маємо ранівої поверхні, тому що головна наша проблема при атопічному дерматиті – це суперінфекція, коли на пошкоджену шкіру, яка не має водно-ліпідної мантії, захисного шару, потрапляють стафілококи і грибки, які починають активно розмножуватись. Тому діти з атопічним дерматитом часто мають кандидоз слизових додатково, на шкірі кандидоз. Ми бачимо більш тяжкі форми пелюшкового дерматиту, себорейного дерматиту, тому що бувають мікс атопічного дерматиту і себорейний дерматит. Дуже часто ми бачимо імпетіго, коли присоединяється і стафілококи. Дуже важкі форми герпетичної інфекції бувають атопічного дерматиту, вітряної віспи, тому ми радимо дітей своєчасно вакцинувати, тому що будь-яке атопічне захворювання – це такий дзвіночок, що може бути більш сильна реакція на віруси і бактерії, тому дітей з атопічним дерматитом ми вакцинуємо, не забуваємо за вітряну віспу, тому що я бачила багато дітей, які мають потім мінус тканину, тобто рубці після вітряної віспи, і вона протікала більш важко. Тому треба мати імунізацію для того, щоб не хворіти з такими серйозними захворюваннями або хворіти в легкій формі, не мати ускладнень. Але якщо ви не будете правильно зволожувати шкіру і відновлювати водно-ліпідну мантію, то шкіра є входними воротами і для алергенів в тому числі. І коли дитина має вже за віком час для того, щоб знайомитись з харчовими алергенами, ми знаємо, що діти всі 6 місяці вже повинні, які на грудному вигодовуванні, на штучному вигодовуванні, отримувати прикорм. І всі високоалергенні продукти ми повинні ввести на першому році життя, не відкладати. І тільки якщо дитина має атопічний дерматит і мама чогось вона боїться, не вводить високоалергенні продукти, дитина сидить поруч, дитина грається з братиком, сестричкою, ви цілуєте дитину, а до цього ви пили капучино. І цей білок коров'ячого молока буде що так, що так потрапляти через щочку, через шкіру.
в організм. І імунна система буде неправильно реагувати. Є таке поняття, що якщо алергени потрапляють не через слизову, тобто не через рот, не оральним шляхом, трансдермальним через шкіру, тому що вона має порушений бар'єр, то повишається вирогідність розвитку харчової алергії у цієї дитини з атопічним дерматитом. Тому своєчасно вводити прикорм, особливо якщо дитина вже має харчовий інтерес, з 4 до 6 місяців ви можете вже давати спробувати доторкнутися язичком, губками до нового продукту для того, щоб імунна система познайомилась. Ще не буде гострої алергічної реакції, тому що організм ще не вміє виробляти імуноглобуліни класу І, тому так воно і називається окно толерантності з 4 до 6 місяців, щоб дитина спробувала продукти, і це знижує ризик розвитку алергії у майбутньому. Але якщо вже алергія є, ми її побачили, тоді, звісно, що ми цей продукт не вводимо, ми робимо елімінаційну дієту з виключенням цього алергену. Але я хочу ще раз вам нагадати, що атопічний дерматит – це захворювання шкіри. І якщо ви не будете достатньо зволожувати шкіру, захищати її, робити їй протекцію додатковими цикокремами, ви не будете достатньо зволожувати емольєнтами, тобто це не просто дитячий крем або якась олія, це спеціальна космецевтика, це спеціальні крема, які проникають в глибокі слої шкіри і роблять те, що повинна робити самостійно наша шкіра, але, на жаль, генетично є поломка. Тому ми емольєнти застосовуємо в великій кількості, 2 рази на день мінімум. Діти, які мають групи ризику, вони повинні більш детально бути під наглядом у алерголога для того, щоб виключити інші алергічні захворювання. Алергени ми вводимо своєчасно, але маємо щоденник спостережень за симптомами. Алергенні продукти вводимо зранку, в мінімальній дозі, щоб подивитися на реакцію, але вводимо, і вакцинацію робимо, і грудне вигодовування максимально тримаємо. Коли кажу, у нас атопічний дерматит, може це тому що я грудьми кормлю? Ні. Найкращий гіпоалергенний продукт у світі – це мамине молоко. Тому максимально тривалий час ви повинні бути на грудному вигодовуванні, якщо і вам, і дитині це до вподоби. Звісно, що виключаємо тригери, такі як потіння, такі як тертя, сухість повітря, тобто ми повинні з вами зволожувати повітря, мати вологість 40-60%, тобто мікроклімат – це дуже важливий. Ми повинні дитину купати для того, щоб змити залишки поту, алергенів, залишки крему.
Але це нетривалі водні процедури 5-10 хвилин і обов'язково після водних процедур, тобто ми умили дитину, підмили дитину, покупали дитину, впродовж 3-5 хвилин нанести емольєнт, тобто зволожуючий крем, для того, щоб всі ці пори, всі ці тріщинки, все-все, щоб було закрито. Але звісно, що коли в нас вже є запалення, є свербіння, емолієнти не впораються, тоді нам треба мастити протизапальні локальні препарати, тобто це або стероїдні крема, або інгібітори кальциневрину, який призначив вам лікар по схемі, в залежності від тої форми атопічного дерматиту, від тої стадії, яка у вас знаходиться. Але антигістамінні препарати ми не призначаємо, аналізи ми не призначаємо для постановки діагнозу атопічний дерматит. Тільки якщо нам треба виключити харчову алергію за допомогою щоденника спостережень, ми не впевнені. Тоді ми можемо призначити або аналіз кала на приховану кров, щоб виключити гастроформу харчової алергії у дитини з атопічним дерматитом, або ми робимо специфічний імуноглобуліни класу І по аналізу крові, який вже можна робити 6 місяців після того, як дитина познайомилась з нашими алергенами, тому що на друге введення білкового продукту може бути алергічна реакція і виробляються імуноглобуліни класу І. Якщо дитина ніколи не їла цей продукт, то звісно, що антитіла будуть у нормі, тому нема сенсу перевіряти ці аналізи. Але во всіх цих питаннях вам допоможе розібратися лікар-алерголог, який точно знає, кому і що треба призначати, діагностувати, як це робиться правильно. Тому що якщо ви самостійно робите аналізи і ми виявляємо там антитіла, так називаємо безсимптомна сенсибілізація, ми не призначаємо вам елімінаційну дієту, тому що дитина повинна отримувати максимально вітаміни, мікроелементи, жири, білки і вуглеводи для того, щоб правильно формувався її організм. Тому будемо правильно лікувати це захворювання і будемо намагатися максимально швидко вирішити всі ці питання разом. До зустрічі!